Ця влада ввійде в історію як великі стратеги по будівництву доріг. Але ж уже досить. Послухайте, ну зараз такий період, треба припинити своє бажання будувати. Ми вам пропонуємо цією поправкою будувати, але задіяти всі сили для будівництва військових, інженерно-технічних і фортифікаційних споруд, закупівлі та ремонту техніки і обладнання, яке потрібно саме для цих цілей. Тому ту, ту вашу тенденцію, яку ви заклали вже в бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, про те, щоб двадцять п'ять відсотків залишити в дорожньому фонді, ми пропонуємо змінити правила розподілу коштів, які збираються для нібито дорожнього фонду, направити їх в спеціальний фонд для Міністерства оборони саме для будівництва фортифікаційних споруд. Я вважаю, що ви прикладете всі зусилля і зможете реалізувати і показати себе великими будівничими, але саме так.